Слава Україні, шановні друзі, вітаємо. Першими на майданчик виходять команди QODERS та Incora. Це восьмий тур чемпіонату. Сьогодні матч очікує нас. Завжди я кажу так, але сьогодні насправді є об'єктивні причини. Здебільшого якраз така от футзальна дружина. Дячук на фланзі, Дячук прибирає захисника, Дячук на ударній позиції виходить, все-таки віддає передачу Гайдар. На фланзі Іваненко, переведення на протилежний фланг, хороша комбінація, Круковський пробиває. Бордун, номер 19 Юрій Труш, номер 6 Ігор Проказа, номер 7 Андрій Хорос, номер 10 Андрій Павлик. Зараз що не забиває Іван? Будемо також дивитися, що ви пишете. І розраховував побачити по ходу цієї зустрічі якось трішки більше інтриги, можливо, виконує саме він. І важко. Дячук у попередньому турі Екстраліги. Нагадаю, триває другий етап найпрестижнішого футзального дивізіону нашої країни. Так, пишете ви, звісно ж, шановні друзі, що Віталій Ковальчук покинув енергію, але принаймні асоціювати із львівською енергією ми можемо. Я думаю, це якраз спільне і у Віталія Танського, і Віталія Ковальчука зараз забиває Ветошко. Робить рахунок нарешті у цій зустрічі. Колектив Incora у поточному сезоні. Дзюба. Гайдар пробиває Павло. Віталія Ковальчука сьогодні долають команду Віталія Танського.